П'ятизірковий готель «Палас Дель Мар» – принципово новий рівень сервісу та відпочинку в Одесі. «Палас Дель Мар». Нічого зайвого, тільки найкраще.
Добрий ранок. Отже, 15 липня на календарі.
Так, а про те, що ще святкуємо 15 липня, які веселі дати, які святкові дати, ми згадаємо про це у другій частині.
Треба подивитися.
Ми згадаємо про це у другій частині ранку, щоб наші глядачі не перемикали.
Так?
Адже в нас зараз буде драйвово, круто для тих, хто ще не повернувся або тільки-тільки повернувся із вечірнього клубу, нічного клубу.
Або був вчора на весіллі, то зараз буде в нас четвертий заход.
<laughs> У нас в студії ми вітаємо відомого в Луцьку і не тільки діджея. <laughs> Отож, вітаємо Артем Большой. <laughs> Насправді Артем Буденчук. Так?
Будчук.
Будчук.
Так.
Артем Будчук. І в нашій студії вже був твій брат. Якщо ви стежите за нашими ефірами, ви могли разом з нами готувати качку. Це ж була <laughs> рецепт від брата. Так, і завітав сьогодні до нас із такою чарівною панянкою, яку теж знають. Це викладач балетного мистецтва, так? Я правильно називаю?
Класичного танцю.
Класичних танців, так, Олександра Бурба. Олександра Бурба, так, викладач.
Вітаємо вас в нас в студії.
А що поєднує цих двох людей, ми про це поговоримо згодом. Отож, Артем, ми сюди тебе запросили так, як діджея, так дуже часто так чути большой, большой. Насправді думали, що прийде такий великий дядько. Большой. <laughs> Насправді не дуже большой. Чому ось така, ну, псевдонім таким большой?
Це було дуже ну, якби спонтанно придумано і самоіронічно в першу чергу. І я навіть. Ми не думали, ми з колегами сіли. У нас була задача, ми відкривали заклад, і я єдиний, хто знав, як під'єднати взагалі звукове обладнання. Хлопці, може, будеш діджеєм? Я так став, думаю, це прикольно, можна попробувати. І так воно все якось закрутилося. Я спробував, мені дуже стало цікаво. Мільйон відеоуроків в Ютубі. І щось з часом, звичайно, почало виходити. В першу чергу, смак в музиці, сказали, що в мене він є, якось так вийшло. І почав це розвивати в плані техніки, в плані поєднання.
Угу.
Діджей – це людина, яка в першу чергу вона поєднує одну композицію з другою.
Перша композиція, ми її чуємо на залі, а я маю змогу послухати, як вона буде звучати з наступною.
Угу.
Ось.
Угу.
І вже з часом приходить досвід, приходить практика, яка напрацьовується. І вже ми менш помічаємо, як це все докупки складається, як пазлик такий. Я підбираю послідовність, розраховую її під людей, які відпочивають в нічному закладі, на якомусь івенті і так далі.
Угу.
І вже орієнтуюся по цьому. Всі там думають, от діджей, він пише музику. Ну, ні, це вже продюсерство, це вже взагалі інша історія. І тільки зараз я поєдную одну пісню з другою, щоб це не було помітно для людей.
А діджей, що робить діджей? Угу.
Ось, і це сама основна суть діджеїнга. Раніше робили це на вінілових програвачах, зараз це робиться вже за допомогою елементарного ноутбука. І ось це у нас іде контролер там для керування.
Як називається?
Це трактор.
О, трактор.
Да, це сама програма, в якій працює.
<laughs>
Є купа аналогів, є багато варіантів, маленькі, великі. Все переходить зараз в еру цифрового діджеїнга. Воно стає все компактніше і компактніше. Раніше були вінілові величезні програвачі, купа вінілових платівок.
Угу. Угу.
Потім перейшли ми на маленькі компакт-диски, флешки.
А ще працював на вінілових чи ні?
Ні, не працював, але я цим цікавлюся, я над цим працюю, звичайно ж, тренуюся, і це дуже круто. Це, ну, не забувається. І вініловий, наприклад, програвач, він має свою автентику, і воно звучить, відповідно, трошки по-іншому.
Угу.
Не так вже, ну, якось живіше все ж таки.
І скільки років ти вже ось є таким супутником молодіжних вечірок?
Це вже п'ятий рік.
5 років ти ось в цьому напрямку.
Так.
Добре, ти, мабуть, тоді дуже так орієнтуєшся в тому, хто і як має поводити себе ось на вечірках. Ну, нас дивляться, звичайно, старше покоління. Думаю, що нічні клуби, вечірки – це обов'язково мають бути алкоголь, наркотики, там...
Да, це факт. Діджей, він точно не спав, він не спав, да, він щось курить, він щось вживає.
Він не спав, він щось курить.
Ну, я скажу так, по факту, на рахунок наркотичних якихось речовин, якщо ми за це заговорили,
Ми не рекламуємо нічого.
я, звичайно, це розумію. Це такий стереотип. Я себе називаю еко-діджеєм, як би це, ну, не дивно звучало. Я не вживав наркотичних речовин, і я рахую, ну, це особисто для мене табу. Взагалі людина, якщо ну, там, спробує якийсь визначений процес під впливом наркотичних речовин, і їй це сподобається, вже на підсвідомості людина не зможе до цього елементарно спокійно відноситись і так же ж звично без цього.
Угу.
Це викликає звикання. І ти викликаєш в собі залежність від цього. Це, ну, такі речі, які дуже Є люди, які там попробували раз, не сподобалося, але це ж все ж таки викликає звикання, і це, ну.
Але ось на вечірках ти бачиш таких людей, так?
Я на вечірках бачу дуже різних людей, і це дуже тема така затяжна.
Бувають такі. Як себе поводити ось на вечірці?
І якщо чесно, от, наприклад, в нас люди, стиль відпочинку дуже різний, так?
Угу.
Є люди, які там зловживають, недозловживають і так далі, алкоголем, і які дуже себе дивно поводять і без цього. Але питання в тому, що люди просто-напросто якось все більш і більш негативно починають відпочивати в нічних закладах і приходять, от, знаєте, є категорія людей, які вже ще не зайшов, а він іде вже ось так. Ну, це ну, якби люди, які прийшли не відпочити, а людина, яка прийшла за конфліктом.
Угу.
І цим людям, напевно, не треба цей заклад.
Угу.
Їм треба якийсь спортзал, там, де їм можуть дати здачі.
Угу.
І ця людина вже налаштована на конфлікт. Ну і вона мало того, що собі спортить свято, і остальним.
Так ще. Угу.
Ну, але, власне, саме дискотека, саме танці, це воно дозволяє вихлиснути емоції.
Так. Да, емоції, але ми ж розуміємо, що їх треба направляти в правильне русло, наприклад, в танці, наприклад, в відпочинок.
Тобто якраз розрядитися. Тому
Якщо в тебе море енергії, давай на танцпол, да, погнали.
ми включаємо пульт і запускаємо. Да?
Я побачу, що ти налаштований на танці, я дам, я чуть-чуть темп підніму, я його виснажу, ну, викидай цю енергію там, ну, а не в конфліктах.
А ось як так, а ось публіка, як реагує?
Публіка як реагує?
Так. І як треба реагувати?
Залежно.
Ось нам такий, так якби порада така, коли ми потрапимо на таку вечірку.
Знаєте, от люди просто-напросто, є категорія людей, наприклад, навіть от старше покоління, вони дуже старше покоління, вони здатні сидіти ось, ні, вони здатні сидіти ось так.
Ну, це не ми ще, ні? Угу.
Знаєте, як кінотеатр. Вони рахують, що ця музика звучить не для них.
Угу.
Що вони вже своє відтанцювали.
Почекайте, почекайте, ми в 90-х, коли ходили на дискотеку, ми теж сідали, ми сиділи так, знаєте,
Ні, це 90-ті ми ще.
Ви ждали момент?
і качали,
<laughs> Качали?
Так, а все ж таки ця музика для кого?
качали.
Для таких теж відвідувачів.
Та для всіх. Знаєте, як сказала одна жіночка на одному заході, ми звернули з ведучим на неї увагу, вона була колоритна, вона була крута, вона відпочивала на всю просто. Вона їй що не поставиш, вона кайфувала, їй подобалося. І ми просто не могли її ну, якось не відзначити, ми подарували їй презент і кажемо: ви така молодець, ви відтанцювали, ну, від А до Я. Вона розвертається,
Тобто такі відвідувачі додають якогось позитиву і настрою.
каже: хлопці, це ж весілля.
Каже, ну яка там різниця, яка там музика? Каже, ну це ж тут ж треба веселитися. І це круто.
Окей, от коли ви стоїте за пультом, і, власне, ви бачите зал, бачите цю всю атмосферу, ви працюєте на певних людей в залі чи все-таки на загальну аудиторію?
Так. Стараєшся захватити всіх людей. Ну, я так скажу. Спочатку, як я починав працювати, це було отак.
Сидиш.
Хобот, це все це так, от ти голову не піднімаєш, тобі ще на тебе трошки тиснуть люди, ти ще, ну, закритий в собі. І такий думаєш, да, ну ти ж все ж таки десь там мінімально на
А ще думка про те, що на тебе дивляться.
І коли ви почали дивитися в зал?
сцені. Ну, роки два тому, напевно.
2 тому, да?
Да, це приходить з досвідом це.
Але от дивіться, біля вас сидить така гарна панянка, то ви її якраз побачили в залі?
Ні, це все
Чи як відбулося?
Це, мабуть, вона вас швидше
соцмережі мене.
Ні, бо прийшли ви, і біля вас така гарна панянка.
раніше побачила.
Тим більше.
А давайте ми забіжимо трішечки на...
Чого? Куди? Тут що ми сьогодні бігаємо, бігаємо? Ну, бо ми сьогодні бігаємо, давайте ми зараз класично все пройдемо.
Бігаємо. А мені дуже хочеться зайти на сторінку мами.
О.
Так, і я такий гарний допис знайшла.
Сторінка мами — це кладязь.
Тепер я трішки оговталася і 100 разів перегорнула в пам'яті вчинок сина. Так, не можу збільшити, можу? Так, це ти.
Да.
Ай.
А це де відбувалося?
Був.
Десь відбувалося на сцені.
Ну де? Ну де?
Да, це сцена, місто Луцьк наш.
Я бачу. Це в Луцьку було?
Да, це був концерт,
Так, ну і хочеться почути, звичайно.
який був присвячений річниці торгового центру одного з найвідоміших.
О, вона сказала так.
А куди б вона ділася? Там 5 тисяч людей було. <laughs> Там же не було варіантів.
А очікував, що ось, можливо, вірніше, чи очікував, що скаже так, чи, можливо, були якісь такі сумніви?
У мене не було сумнівів. Я наскільки, ну, був в цьому впевнений. І я не знаю чого, але, ну, типу, ми вже більше, ніж рік разом, і ми відразу починали з того з сумісного проживання. І, да, серйозних стосунків.
Серйозних таких стосунків. Олександра, щойно вдалося ще раз пережити ці емоції?
Та я вже це відео переглядала разів зі 100, не менше. І перші разів 50, напевно, плакала.
А ось дівчата завжди мріють, що їм там запропонують вийти заміж. Ось ти собі уявляла ось таке освічення, ось так, така маса людей, стільки багато.
Я, скажімо так, я уявляла освічення, але я не уявляла його так швидко і так грандіозно, як це сталося. Отак.
Ну, але ви, мабуть, все-таки ті, які будуть доповнювати один одного. Тому що, Олександра, знаючи вас, ви ж займаєтеся класичним танцем, ви займаєтеся балетом.
Так.
І тут ваш супутник, який якби якраз качає музику.
Я...
Вам не здається, може треба вже якийсь зробити якийсь батл, що все-таки краще, класичний танець чи брейкданс, там, тим більше.
Чи... <laughs> Тому...
Ті батли в нас майже кожен вечір проходять.
Да, у нас буває
Але я вам скажу, до того, що ви запитували, де ми познайомились, до того, як я почала зустрічатися з Артемом, я взагалі не відвідувала нічні заклади.
Ага.
Це було так далеко від мене, і я його там взагалі не бачила, тому що я там взагалі не була.
Краще за балет нічого немає.
Ну, я сиділа вдома, читала книжки, викладала балет і так далі, ще навчалась. І, ну, типу, це не було такою цікавістю для мене. Ну, зараз я просто ходжу для того, щоб підтримати його більше.
А, до речі, як віднеслася до цього ваша мама? Бо я знаю, вона настільки строга. Як у вас склались відносини з Оленою Борисівною?
все дуже легко і все дуже круто.
Да?
Це насправді, ну.
Ну там все чітко.
Да, все
Там...
Ну,
Я хочу
чітко.
там, да.
сказати, що це взагалі об'єдналися дві творчих людини. <laughs> Дві творчих родини навіть, не тільки
І родини. Да, і родини
Да, є така
людини.
теж. У нас всі творчі.
штука. Да.
Я, Тьома, моя мама, його мама, стиліст перукар, Ілля, шеф-кухар у нас.
А, да. Не забули.
Я сподіваюся, усі, кого ви тут перерахували, ще будуть в нашій студії, ми будемо знайомитися, тому що ми дуже любимо знайомитися із творчими людьми Луцька, Волинської області, із відомими, а можливо для кого невідомі, просто щоб люди їх знали.
Да, ледь не забула. А, звичайно.
<laughs> Тому що ми пишаємося тими людьми, які щось вміють і які щось роблять. І хотіли б побачити все ж таки, що ж ви вмієте робити.
Але... Так, да, тому що це все, що в нас стоїть на столі, воно ж неспроста.
Так, наш час ефіру збігає і...
Нас збігає, але ми б хотіли якраз
Час ефіру збігає.
Так!
зробити в продовження якраз того сказаного четвертий захід, четверта дискотека, ранкова дискотека, весільна дискотека.
Весільних цих.
Дискотеки бувають різні, так? І ранкові теж.
Так, звичайно.
У нас сьогодні ранкова дискотека.
Ранкові, да, в мене всяке було.
А що нам треба робити? Нам треба отак стояти?
Ні, почекаємо, нам треба почути спочатку хоча б.
Нам не обов'язково. Да, нам потрібно спочатку почути.
Почуємо? Ух ти!
Да, ми почули.
Цікаво, чи нас глядачі чують. Якщо ви нас чуєте, махаємо руками.
І качаємо, качаємо.
Це там? Так?
Легенько.
Нам можна йти на дискотеку? Можна?
Звичайно.
Але я би хотів анонсувати. Ви не перемикайтесь, тому що якраз зараз ми... У нас мали би ще підійти ще гості.
Чекаємо їх. Можливо, вони зайдуть на ці звуки.
Почекайте, я знаю, що в нас мають бути гості. Зараз ми, почекайте, зараз ми подивимося, хто в нас там підходить до нашої студії. Світ, я на секунду.
Бачите, отак завжди.
Ага.
-1 на танцполі.
Пацани, давайте заходьте.
<laughs> Зараз.
Я так думаю, що зараз буде плюс 5. Так.
О, не
Швидше, швидше, швидше заходимо.
А в нас є нові.
Так.
Дивіться, качнем.
Так, з нашими гостями прощаємося і вітаємо нових гостей в нашій студії.
Ну,
Щиро дякуємо вам.
з якими ви зустрінетеся в другій половині нашої програми.
П'ятизірковий готель Палас Дель Мар – принципово новий рівень сервісу та відпочинку в Одесі. Палас Дель Мар. Нічого зайвого, тільки найкраще.